Данило Романович, король Русі, князь Галицький, Володимирський, Великий князь Київський. Представник роду Романовичів, гілки Володимирських Мономаховичів із династії Рюриковичів. Старший син Великого князя Київського Романа Містиславича. Брав участь у битві на Кальці проти монголів. Був поранений. Після смерті батька відновив і розбудував Галицько-Волинське князівство. У союзі з половцями розбив галицьку боярську опозицію та своїх конкурентів на трон у битві під Ярославом. Зазнав нападу монголів. Визнав себе їхнім васалом. Уклав союзи із Римом, Тевтонським орденом та сусідніми монархами. Безрезультатно намагався утворити європейську антимонгольську коаліцію. Сподіваючись на допомогу західних союзників, прийняв від папи Іннокентія IV королівську корону. Як союзник Арпадів брав участь у війні за австрійську спадщину. Збудував міста Холм, Львів, Кременець, Данилів, Стіжок. Відновив Дорогичин. Час його правління був часом найбільшого економічного і культурного піднесення та політичного зміцнення.